Слава Україні, друзі! Час новин на каналі Equalympic. В студії для вас працюють Ігор Мартиненко та перекладачка жестової мови Віталіна Легейда. І починаємо з головних новин стисло. Українська збірна продовжує тішити країну на Всесвітніх іграх дві тисячі двадцять п'ять у китайському Ченду. Чималий медальний доробок у перші дні змагань не межа, адже вже найближчим часом на нас чекає ціла низка фіналів за участю українців у кікбоксингу та бойовому самбо. Гарантовано Україна матиме ще медалі, питання лише якого гатунку. Український гандбол має майбутнє, доведено нашими дівчатами. Жіноча збірна України з гандболу Ю сімнадцять здобула бронзу на Євро. У матчі за третє місце чемпіонату Європи українки впевнено здолали Болгарію з рахунком тридцять шість двадцять дев'ять. Найрезультативнішою стала Руслана Магурська – дев'ять голів. Крім бронзових нагород, наші дівчата отримали путівку на чемпіонат Європи Ю дев'ятнадцять. Історична поразка. Україна вперше за двадцять років не буде представлена в основному раунді Ліги чемпіонів УЄФА. Це сталося після неочікуваної поразки київського «Динамо» у кваліфікації від кіперського «Пафосу» з рахунком нуль три за сумою двох матчів. Але без єврокубків білосині не залишаться, адже далі на них чекає відбір до Ліги Європи. Про ці та інші події докладніше розповімо далі. Українська збірна продовжує тішити країну на Всесвітніх іграх дві тисячі двадцять п'ять у китайському Ченду. Чималий медальний доробок у перші дні змагань не межа, адже наші спортсмени продовжують претендувати на нагороди у різних дисциплінах. Відтак, найближчим часом на нас чекає ціла низка фіналів за участі українців у кікбоксингу та бойовому самбо. А це означає, що в нас гарантовано будуть ще медалі, питання лише якого гатунку. І щойно стало відомо, що наші самбісти виграли три фінали з трьох, здобули три золота та ще й як, здолавши у фіналі так званих нейтральних спортсменів, а точніше представників країни-агресора. Більше про цю звитягу розповімо завтра. Тепер в активі української збірної двадцять шість медалей, одинадцять золотих, дев'ять срібних та шість бронзових. У командному заліку ми піднялися на третю сходинку.
Ветерани та військовослужбовці бригади «Форпост» взяли участь у спортивному святі з адаптивних видів спорту «Ковель Ветеран Фест». Відбулося воно на Волині. Захід зібрав учасників бойових дій, представників силових структур та місцевих громад, об'єднавши їх навколо ідеї реабілітації, взаємопідтримки та популяризації активного способу життя серед ветеранів. У програмі були командні та індивідуальні змагання, випробування з різних дисциплін адаптивного спорту, а також обмін досвідом між учасниками. Організатори наголошують, що подібні події не лише сприяють фізичному та психологічному відновленню воїнів, а й зміцнюють зв'язок між військовими та цивільними.
В будь-якому випадку особовому складу корисно інколи трохи розбавити таку буденність служби, трохи відволіктись, прийняти участь у якихось е, таких процесах, які дозволяють відчути себе трошки в іншому місці.
У поліції Тернопільщини облаштовують робочі місця для ветеранів. Так, ветеран війни з інвалідністю першої групи Андрій Мавдюк отримав нову професію і вже став до роботи в центрі забезпечення. За його плечима бойовий досвід, тяжке поранення, тривале лікування та реабілітація. Нині до обов'язків ветерана входить оформлення документації щодо виїзду та повернення службових транспортних засобів. Щоб створити зручні умови для роботи, колеги поліцейські скористалися державною програмою компенсацій від Державної служби зайнятості. Для Андрія облаштували робочу та відпочинкову зону з урахуванням його потреб. Зокрема, придбали спеціальні меблі та обладнання, що забезпечують зручне положення під час роботи, а також ергономічне крісло з додатковою підтримкою спини та руки.
Я на війні з дві тисячі двадцятого року. Отримав важкі поранення в січні двадцять четвертому році в Луганській області, втративши руку та око. Після поранення, відновлення, реабілітації мені запропонували роботу в поліції. Я хочу бути корисним і тому зразу погодився.
Поліція є прикладом соціально відповідального роботодавця і надійного партнера Тернопільського обласного центру зайнятості, зокрема в рамках реалізації програми по облаштуванню робочого місця для людей з інвалідністю. Згідно цієї програми можна закупити різноманітні засоби, які створюють комфортне, адаптивне робоче місце для людини з інвалідністю. Це можуть бути закуплені ортопедичні меблі, зокрема ортопедичне крісло, столи зручні, може бути відпочинкове крісло, також різноманітні підлогові покриття, розсувні двері.
Стрільбою з лука та частуваннями з вогню. В Івано-Франківську відсвяткували річницю ветеранського простору «Петрос». Співзасновниця простору Наталія Найда розповіла, що за рік функціонування тут провели десятки заходів. Зокрема, півсотні ремісничих майстер-класів для хлопців з лікарень і реабілітаційних центрів. Також провели багато подій для цивільних по такмеду і підготовці, як діяти в кризових ситуаціях. Петрос організовує навчання для ветеранів, підтримує спортивні та реабілітаційні ініціативи, допомагає облаштовувати адаптивні майданчики для людей на кріслах колісних. Почесними гостями стали бійці сто другої бригади, які подарували простору прапор бригади, а на аукціоні, де розігрували військові артефакти, збирали кошти на потреби військових. Ветеран з ампутаціями та втратою зору став студентом. тридцятисемирічний Іван Роман з Миколаївщини, який втратив на війні ногу, руку та частково зір, вступив до Львівського державного університету фізичної культури і мріє стати тренером зі стрільби з лука. Він успішно пройшов співбесіду з чотирьох предметів, набрав сто дев'яносто три бали на творчому конкурсі, вступив на бюджет та вчитиметься на стаціонарі, повідомили Ван Броукен. Іван вперше долучився до лав захисників України ще у дві тисячі чотирнадцятому році. У січні дві тисячі двадцять четвертого року під час служби у підрозділі аеророзвідки чоловік отримав важкі поранення. Коли воїн вивозив побратимів на позиції, в лобове скло автівки влучив ворожий еф пі ві-дрон. Під час лікування захисник відвідав майстер-клас зі стрільби з лука і просто закохався у цей вид спорту. Нині чоловік також мріє увійти до національної паралімпійської збірної України. А в Івано-Франківську показали історії матерів дітей з інвалідністю через мистецтво. У місті презентували соціально-мистецький проєкт «Голоси. Жінки, діти та інвалідність», який об'єднав арт-портрети та історії дванадцяти жінок з різних куточків України. Всі героїні мають досвід материнства та інвалідності, власної або своїх дітей, повідомляють в медіагрупі «Галка». Проєкт створили у форматі каталогу та виставкових холстів, де кожна історія розказана від першої особи. Авторка Галина Курило, очільниця Disability Rights International Ukraine, пояснює мету, мету ініціативи так. Каже, сім'ї дітей з інвалідністю часто залишаються сам на сам з викликами в інформаційному вакуумі.
Медична модель культивує у жінки почуття провини, що штовхає на пошук нескінченних реабілітацій, продовжуючи відчуття так званої поганої матері. У рамках проєкту жінок запитували, як змінилося їхнє життя після народження дітей, які у них мрії, що для них означає підтримка. Говорили також про бар'єри та прийняття інвалідності. В ілюстраціях використали техніку від'ємного колажу, з особистих фото прибрали обличчя, щоб показати, на місці героїнь може опинитися кожна жінка. Ветеран Дмитро Коваленко став моделлю на тижні моди у Копенгагені, представляючи адаптивний одяг українського бренду. Захисник служив у лавах сорок сьомої окремої штурмової бригади. Внаслідок важкого поранення він втратив ногу і тепер пересувається на протезі. У реабілітаційному центрі U-System, де захисник проходив лікування, переконані, його вихід на подіум – це про перемогу над обставинами, про віру в себе та про те, що життя після травми може бути активним, яскравим і надихаючим. Тож надихаємось і ми, друзі, а поки новини все, зустрінемось вже завтра. Я дякую за увагу, за те, що ви з каналом Equalympic підтримуєте сили оборони нашої держави і надалі. А Україні ми кажемо – перемагай!